Довжина язика дятла п'ятнадцять сантиметрів, найменший птах Рівненщини, жовтоголовий корольок, важить п'ять грам, а сойки можуть імітувати нявчання котів. Про ці та інші цікаві факти з життя пернатих учні міського колегіуму дізнались під час екскурсії краєзнавчим музеєм.
Я дізнався багато про беркут. Він був, в нього розмах крил сто десять сантиметрів. І я ще дізнався, що його можна приручити.
Сподобалося дізнатися про зозулю, тому що раніше я не знала, як вона підкладає яйця іншим птахам в гнізда.
До Дня птахів, який в усьому світі відзначають саме першого квітня, школярі подарували краєзнавчому музею три шпаківні. Їх власними руками виготовили та розфарбували старшокласники. Пташині квартири одразу ж почепили у парку на території музею. До цього тут була лише одна старенька шпаківня, а її для всіх пернатих жителів скверу не вистачило.
Біля музею живуть абсолютно різні види птахів. Ми нарахували дев'ять видів птахів за останні декілька років спостережень. Ті самі горлиця звичайна, горлиця кільчаста, припутень або дикий голуб, шпаки, граки.
Загалом на Рівненщині нараховується близько ста вісімдесяти п'яти видів птахів. Для них нині складні часи. І причина навіть не в зміні погодних умов, а у використанні отрутохімікатів. Ними люди винищують комах, які є основною поживою пернатих. Екологи застерігають, що діяти треба негайно.
Обмежити використання отрутохімікатів в сільському господарстві. Потім от, обмежити зменшення окультурення ландшафтів. Потрібно залишати певну кількість старих дерев. Тому що, незважаючи на те, що вони є сухі, вони з дуплами, що вони якісь аварійними, там гілки падають, так? Але саме на таких деревах влаштовують переваж... ну, свої гнізда переважна більшість птахів.
День птахів розпочинає місячник, присвячений охороні пернатих. За цей час учні Рівненського колегіуму обіцяють змайструвати ще декілька шпаківень для парків нашого міста. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Він добуває.